Моє шанування в ефірі Волинського телебачення, передача «Ваш депутат». Сьогодні перед громадою області звітує депутат Волинської обласної ради Валентина Миколаївна Блінова. Блінова Валентина Миколаївна обрана депутатом Волинської обласної ради в багатомандатному виборчому окрузі за виборчим списком Волинської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Секретар постійної комісії з питань освіти, науки, інформаційного простору, культури та мови, національного та духовного розвитку, сім'ї, молоді, спорту та туризму, член депутатської фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Ми раді вітати вас у студії, пані Валентино. Завершується каденція депутатів обласної ради шостого скликання. Чи вдалося вам зробити за цей час усе, що ви планували, і чи плануєте ви бути депутатом обласної ради надалі?
Доброго дня всім глядачам. Хочу сказати насамперед про те, що каденція депутатська, яка добігає свого кінця, була досить складною, напруженою. Під особливим тиском у цей період були депутати опозиційних тоді сил. Довелося пережити чимало хвилюючих моментів і в сесійній залі, і поза сесійною залою. Свідками цього були всі волиняни, які приходили підтримувати під приміщення обласної ради нас, депутатів демократичних сил. І от сьогодні якраз рік, коли завершилося велике протистояння на Волині, і завтра минає рік, як наша обласна рада сформувала нову більшість, яка ґрунтується на демократичних засадах, куди ввійшли депутати, які сповідують справді демократичні цінності. Хочу сказати, що у цій новій раді більшість – це депутати від фракції «Батьківщина». Нас є 19 людей, 19 представників територіальної громади, які виконують, я думаю, сумлінно, з честю свої депутатські повноваження. Хочу сказати, що як депутат я неодноразово зверталася до представників правоохоронних органів, аби вони розслідували ситуацію, яка виникла рівно рік тому, коли з приміщення управління внутрішніх справ була кинута шумова граната. На жаль, навіть через На кілька моїх депутатських запитів я не отримала достеменно відповіді, хто ж дав наказ це зробити, хто цей наказ виконав. Остання відповідь, яку я отримала від керівника волинських міліціонерів, звелася до того, що всі відеокамери пошкоджені, знищена документація невідомими особами, тобто зараз встановити істину неможливо. Це ще раз підтверджує те, що на Майдан люди вийшли дізнатися правду. Але, на жаль, до цього часу, як в Україні, так і на Волині, ми не знаємо, хто ж був організатором оцих протистоянь, хто нагнітав ситуацію, хто виступав і винен у багатьох смертях, оскільки ми сьогодні, напевне, будемо всі вшановувати Героїв Небесної Сотні. Відступаючи від цих трагічних подій, від подій, які взагалі перевернули нашу країну, спрямували її на європейський шлях розвитку, хочу сказати, що минулий рік був дуже нелегкий для депутатів як всієї обласної ради, так і, зокрема, депутатів нашої фракції. Нелегкий тим, що ми кілька разів збиралися на позачергові сесії, щоб розглянути питання допомоги нашим воїнам мобілізованим, які воювали на Сході. Було дуже багато емоцій від жінок, матерів, сестер. Ми їх розуміли, співчували. Однак тут, в цій ситуації, аби швидко можна було використати кошти, за які ми голосували, які виділяли нашим бійцям, мали би внести зміни наші представники у Верховній Раді. Адже через так звані сумнозвісні тендери не можна було їх швидко освоїти, а відтак була досить сильною соціальна напруга у краї. Якщо звітувати перед громадою про свою роботу, то я хочу сказати, що за весь час своєї депутатської каденції я озвучила у депутатській залі майже 40 депутатських запитів. Десятки запитань, звернень, клопотань було скеровано і в прокуратуру, і до працівників міліції, і до інших структур виконавчої влади. Ці питання, ті проблеми, які я піднімала в своїх депутатських запитах, вони стосуються життя як всієї територіальної громади області, так і, зокрема, жителів Старовижівського району, де я довгий час проживала і де я весь час, з якими я весь час підтримую стосунки, тісні зв'язки. Зокрема, на початку минулого року людей непокоїло підняття цін в аптеках. Вони хотіли дізнатися, чи обґрунтовано, чи не обґрунтовано були підняті ці ціни. Людей цікавило питання Продовження будівництва школи у селі Любохини. Там зведено два поверхи. Були гроші заплановані у обласному бюджеті минулого року, однак через таку ситуацію, пов'язану із збройним протистоянням, ці кошти сповна не могли перейти на цей об'єкт. І от зараз знову сільський голова клопочеться про те, щоб все-таки підтримати це будівництво, оскільки село, де дуже багато багатодітних сімей, є діти, школа переповнена, і це вже абсолютно на часі. І от тепер ми, депутати, на наступній сесії будемо думати, як пов'язати складну нинішню ситуацію із вирішенням тих невідкладних проблем, які є на кожній території. Звісно, це і фінансування закладів освіти, виділення грошей на наші програми, якими опікується наша постійна комісія. Тобто треба шукати дуже такий тонкий баланс, за якого навіть у такій складній ситуації ми могли би підтримувати наші територіальні громади.
Ви згадували про те, що звертались неодноразово до правоохоронних органів, зокрема і стосовно побиття відомого волинського письменника, журналіста Володимира Лиса. Це досить резонансна була справа, її широко обговорювали, проте зійшло усе на нівець, і ми не знаємо, чи покарано винних, чи взагалі знайшли цих людей, які скоїли цей злочин.
Зі мною зустрічалися працівники Служби безпеки. У нас була спільна зустріч із Володимиром Савовичем, і ці працівники приходили, ми з ними разом говорили. Однак вони уважно вивчили, записали наші розповіді. Однак, як мені надійшла відповідь від працівників правоохоронних органів, сам Володимир Савович не захотів писати заяву, а вони нібито не мали би підстав, якби порушувати якусь кримінальну справу і вести далі розслідування. Однак я вважаю, що цей випадок є дуже знаковим. Знаковим у якому сенсі? В тому сенсі, що ми змінили владу, однак ми ще не змінили суспільну свідомість. Щоб змінити суспільну свідомість, треба докласти дуже багато зусиль, як і засоби масової інформації, так і представникам громадських організацій, так і нашим правоохоронцям. Однак, тому що ми бачимо, наскільки зараз така тривожна тенденція спостерігається на теренах Волині, пов'язана із мобілізацією, із так званими жіночими бунтами. Наростає такий тривожний, є вже тривожний симптом, що люди, якби в них наростає зневіра і якась байдужість.
І чому я говорю про цей знаковий випадок? Тому що треба, напевне, реагувати всім нашим, всією громадою на такі випадки, створювати атмосферу нетерпимості, особливо коли поширюються чутки, що не треба вбивати наших братів на Сході, що не треба з ними воювати. Ми маємо всі пам'ятати, що в нас одна країна – це Україна, і вона починається із заходу і до сходу.
Все ж таки є оця тенденція, так, приїжджають переселенці зі Сходу, далеко не всі підтримують Україну і національну українську ідею. Це вже факт, який відбувся. Чи не вважаєте ви, що надалі це може стати проблемою для західних регіонів, зокрема і для Волині також?
Я все-таки сподіваюся, що наша громада є досить здоровою. В нас є чимало справжніх патріотів. І от єдине, що, на мою думку, це важливо робити, і ми намагаємося це робити спільно і як газета «Волинь», так і депутати обласної ради, і я, зокрема, ми створили такий майданчик для обговорення таких проблем. Це імперативний прес-клуб, спільний проект обласної ради і газети «Волинь Нова». Якраз саме на цьому імперативному прес-клубі ми запрошуємо як журналістів, так і в основному це в першу чергу депутати обласної ради, експертів, фахівців, які можуть висловити свою точку зору, дати свій погляд на проблему, підказати способи, як її розв'язати. І саме на цьому імперативному прес-клубі, який є відкритим, доступним для всіх, народжуються певні такі звернення, які ми потім озвучуємо і у сесійній залі. І я вважаю, що це є якийсь ключ, де ми можемо показати позицію своєї громади і через засоби масової інформації формувати здорову свідомість і наші почуття патріотів, націоналістів, так як і це повинно бути.
Ви працюєте в комісії дуже широкого спектру з питань освіти, науки, інформаційного простору, культури, мови, національного та духовного розвитку, сім'ї, молоді, спорту та туризму. Наскільки я знаю, цю комісію створили із двох, які діяли так у зв'язку із оптимізацією роботи обласної ради. На яких питаннях саме ви акцентуєте увагу із усіх мною перелічених?
Ну, насамперед я хочу сказати, що цю комісію створили вже ми після того, як сформувалася нова демократична більшість в обласній раді, і Можливо, не зовсім став якісна наша робота, вона ускладнилася через те, що нагромаджується дуже багато питань, і такі питання різнопланового характеру. Якщо ми раніше в нас не було питань молоді, спорту, сім'ї і туризму, то можна було якось, ну, більш детальніше вникати у питання. Я не хочу сказати, що ми ці питання вивчаємо чи, ну, недобросовісно ставимося до своїх обов'язків, до розгляду цих питань, але їх нагромаджується дуже багато. І часто засідання комісії тривають по кілька годин. Сказати б, що ми зосереджуємо увагу на якомусь одному, на одному аспекті не можна, тому що питання надходять, ми їх ставимо на обговорення. Звичайно, левова частка часто припадає на питання освіти, тому що багато в нас закладів освіти. Ми знаємо, які були проблеми в нас із Сенкевичівською школою-інтернатом, з Головнянською школою-інтернатом. От підбір кадрів, підбір фахівців, які б дійсно очолили ці заклади, де дітям би було затишно, комфортно, щоб вони дійсно мали нормальні умови для навчання і виховання. Але разом з тим і питання спорту виносяться на нашу комісію. Проблема в тому, що інколи буває так, що не всі члени комісії добросовісно ставляться до обов'язку відвідувати, приходити на цю комісію, і тоді не вистачає кворуму, і питання залишається відкритим або переноситься на іншу комісію. Але хочу сказати, що завжди дискусуємо, шукаємо порозуміння, прислухаємося до пропозицій одне одного і врешті виходимо на якесь консолідоване рішення, яке озвучується в сесійній залі.
Один із ваших депутатських запитів щодо неприпустимості в умовах війни участі органів місцевої влади в організації масових гулянь та святкувань. Цікаво, чи підтримали вас колеги у цьому запиті? І взагалі, ну, на вашу думку, все ж таки ви працюєте у такій комісії такого гуманітарного спрямування. Яким має бути духовне, культурне життя зараз в такий складний час, коли дуже часто і жалоба, привозять загиблих із фронту? Натомість дуже таке концертне життя жваве у Луцьку, зокрема, зараз. Ну, але справа в тім, що я знаю, що от багато артистів, вони перераховують частину коштів на потреби АТО. Ваша думка?
Я думаю, що насамперед потрібно розмежувати розважальні заходи і благодійні заходи. Це дві великих різниці. Якщо влаштовується просто гулянка із салютами, із довготривалими концертами, Коли нав'язливо звучить музика протягом цілого дня, а в селищі такому, приміром, як Стара Вижівка, це воно невелике селище, і люди є і хворі, і в когось маленькі діти, це просто починає людей дратувати. Але якщо концерт благодійний і на ньому він проходить під знаком патріотизму, то це, напевно, треба тільки вітати. І мій тоді депутатський запит, він був підтриманий у сесійній залі, і понад те було прийнято, навіть, наскільки я пам'ятаю, розпорядження голови облдержадміністрації, що все-таки якось обмежити ці розважальні заходи. Я думаю, що ми живемо в дуже тісному світі і повинні керуватися насамперед почуттями співпереживання, милосердя. Тільки коли ми будемо всі от такі об'єднані в одне, тоді ми будемо єдині, так як зараз є гасло «Єдина країна», і тоді ми дійсно будемо мати перемогу не тільки на фронті, там, де стріляють, а і на фронті ідеологічному, інформаційному, духовному.
На вашу думку, чи має влада підтримувати от масові заходи, які організовують волонтери? Зараз це досить поширене явище. Під час цих заходів збираються кошти, направду, на допомогу і пораненим, і сім'ям учасників АТО, ну і, власне, на потреби тих бійців, які зараз перебувають в зоні бойових дій.
Ну, про те, щоб створити і підтримати волонтерський сайт, і про співпрацю з волонтерами якраз йшлося на одному із інтерактивних прес-клубів, який був в нашій газеті «Волинь Нова». Наші депутати, зокрема, наприклад, Валентина Іванівна Касарда, вони і інші відгукнулися таким чином, що готові допомагати волонтерам оздоровлювати поранених, готові допомагати в психологічній реабілітації. Я думаю, що тут навпаки повинна бути співпраця тіснішою, тому що поодинці ми не можемо вирішувати велику справу. Навпаки, треба згуртуватися. Я не говорю про те, що мають бути якісь створені державні структури на підтримку волонтерів. У нас є достатньо громадських організацій, які могли би, от, наприклад, зокрема, як спілка воїнів Афганістану, ми знаємо, яку вона благородну роль виконала тоді, коли ми не могли наші кошти обласні реалізувати для того, щоб купити бронежилети нашим бійцям на Сході. Є в нас багато патріотичних організацій. Варто тільки зайти на сайт і подивитися перелік тих громадських організацій, які там зареєстровані. Звісно, багато з них є такі, якби мертвонароджені. Вони були створені для когось, але тепер варто їх оживити. Хто хоче дійсно прислужитися Україні, я думаю, він знайде своє місце.
Ще за часів Януковича ви піднімали питання так званої повзучої русифікації. На вашу думку, що змінилося у цьому питанні за рік часу? Все ж таки змінився очільник Міністерства освіти і науки.
Ваша думка з цього приводу?
Ну, мені складно оцінювати якість навчального процесу. Я не вчитель, я просто скажу як журналіст, який буває часто у відрядженнях, зокрема у наших північних районах. Напевне, не треба тут навіть тепер русифікації, якщо заборонені у нас канали Перший російський, Росія 24, можуть дивитися мешканці наших західних і прикордонних територій, тому що немає там сигналу покриття українських мовників. І от люди у багатьох селах Любешівського, Камінь-Каширського району, вони нарікали, що вони мусять дивитися ті жахіття, які показує російське телебачення, а не бачити правдивої інформації, яку подають наші засоби масової інформації. От тут, напевне, зараз криється дуже велика проблема і дуже велика біда, щоб люди мали дійсно доступ до правдивої, чесної, виваженої і об'єктивної інформації, а не спотвореної, яку використовують як засіб в інформаційній війні за уми, за душі наших українців. Бо, як мовиться, тепер іде війна не тільки за територію, і, мабуть, не стільки за територію, а за те, щоб за наш світогляд, за нашу позицію, тому що, вийшовши на Майдан, українці показали свою силу духу, і тепер нас намагаються якось відвернути всіма способами від тої дороги, на яку вийшла Україна.
Чи можливо вирішення от в нашій області цього інформаційного питання? Я знаю, що його піднімав нещодавно Степан Родич, представник Національної ради з питань телебачення і радіомовлення в області. Це направду дуже серйозне питання, тому що все ж таки можемо вже констатувати той факт, що інформаційну війну ми все ж таки програли Росії. Що робити? Що може зробити обласна рада для цього?
Ну, питання дуже дискусійне відносно того, програли ми інформаційну війну чи не програли. Чи навпаки нам не треба панікувати і самим на себе вішати ярлики. Дійсно, мова велася на одному із останніх наших прес-клубів, і депутати навіть висловили готовність підтримати цю ідею, щоб мати своє комунальне мовлення, яке би, однак ми тепер думаємо, скільки це грошей потрібно на це. Звичайно, все впирається в кошти. І коли ще, ну от зараз взагалі інформаційний простір, він в таких великих дискусіях, яке мовлення, суспільне чи громадське, які засоби масової інформації, комунальні, приватні, державні. Ну, як на мене, то мені здається, Депутати наші, вони готові були би підтримати за умови, коли буде дійсно здійснена реформа місцевого самоврядування. А нам засіб комунікації вкрай потрібен, оскільки Україна і взагалі всі ми очікуємо реформ, і влада мусить мати майданчик, де вона буде говорити з громадою, де, можливо, буде знижуватись той градус соціальної напруги, який зараз викликається і економічною нестабільністю, і тривогою, посилюється тривога в суспільстві. Тут я великі надії покладаю на те, що все-таки, якщо відбудеться реформа місцевого самоврядування, так як дійсно це записано у концепції, і громади будуть фінансово самодостатніми, коли вони зможуть на своїй території вирішувати багато проблем, коли вони відчують, що вони можуть впливати на ситуацію, то я думаю, що вони, територіальна громада знайде можливість фінансувати такі проекти, які допоможуть нам доносити українську слово, українську позицію до всіх жителів нашої області.
Дякую вам. І наприкінці нашої передачі ви маєте можливість ще звернутися до ваших виборців.
Ну, я насамперед хочу подякувати усім виборцям, які звертаються до мене, подякувати їм за співпрацю, побажати їм насамперед миру, благополуччя, душевного здоров'я, щоб вони себе берегли і берегли свої родини. Звісно, не все вдається, не все в змозі виконати депутат місцевої ради, оскільки повноваження його обмежені тільки законом про місцеве самоврядування. Але зважаючи на те, що ми працюємо на громадських засадах, я це робила з повною віддачею сил і служачи так, як належить людям.
Дякуємо вам, пані Валентино. Бажаємо вам реалізувати усе те, що ви запланували як депутат обласної ради. Ну а нашим телеглядачам, звичайно ж, миру, насамперед, здоров'я та добробуту. Побачимось на телеканалі «Нова Волинь». Ви дивились передачу «Ваш депутат».